Дівчатка, всім добрий-добрий вечір. Ось у мене на столі продукти такі цікаві. Я хочу з вами поділитися рецептом тортика стекляшка. Я його так називаю з Ванею. Ваня його дуже-дуже любить. І я хочу вам показати, як я його буду робити. Для цього нам потрібно желатин. У мене двойна порція, дві пачечки по 25 грам. Я їх висипаю у мисочку. Так. За рецептом тут необхідно залити 250-300 мл, а я буду заливати менше. Далі я беру цукор, 6 столових ложок, теж висипаю в миску. І додаю сюди окроп, тобто кип'яток. І все це тщательно перемішую. Так, відправляємо миску сметану. Додаємо ванільний цукор. У мене тут не повна пачечка, трошки тут. І я добавлю ще ванілін. Ваніліна тут, ну, я все не буду, бо буде так трошки. Припудрю і все. Так, все це я перемішую. Чик-чик-чик. Перемішуємо. Ось так. Напополам. І ще навпіл ріжемо так. Оп. І тепер ріжемо кубиками. Видно? Видно. Отак от. Все дуже гарно у нас виходить. Желе ми ріжемо. Також ріжемо прямо в мисці, отак, раз, на кубики. Маленькі такі кубики. Так, дівчата, розтворився в мене желатин, я його розтворила на водяній бані. Тепер робимо все дуже-дуже швидко. Додаємо в сметану желатин. Ось так приблизно. Я це буду робити. Так. Хорошенечко все це вимішуємо. Я це роблю лопаткою силіконовою. Додаю сюди банан.
Додаю сюди желе, таке красиве. І додаємо сюди печиво. Прям ціле, не ламаю я його. Не знаю, може і хватить. Отак, і перемішуємо. Так, і переливаємо в нашу миску. І в холодильник. Начебто все поклала. Та ну все, що ще? А що ще? Все. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Опа. Трошечки отак тряхну. І все. І в холодильник. Вечеряти. Ось дивіться, оцей тортик, який він получився. Бачите, тільки пленку треба вистилати рівнесенько, щоб воно не затікало, оце, як у мене вийшло. Ну, получився хороший. З той пленочки я попробувала. Хороший, не дуже солодкий, такий нормальний.